Тут, отут переломано, і тут всі пальці переломані.
Закрита черепно-мозкова травма, численні забої і зламана рука. Так громадський активіст та журналіст Олександр Ніколайчук поплатився за те, що він надміру цікавився темою незаконного видобутку бурштину на Житомирщині.
Такі слова, типу, це тобі за бурштин, там пі***ць, ну, тобто, і тому подібне. Ну, були небагатослівні.
Нападників було троє. Спершу вони повалили хлопця на землю, а потім добивали ногами. Залізною арматурою Сашкові розбили голову та зламали руку.
Нанесли мені два потужних удари, почали по голові, почали добивати ногами і далі почали знову ж бити арматурою. Але я розумів, що треба вижити, не бути калікою внаслідок цих пошкоджень. Я почав себе, ну, лівою рукою закривати голову.
Напад стався у самому центрі Олевська, коли журналіст повертався додому з Житомира, де брав участь у засіданні робочої групи з питань припинення незаконного видобутку бурштину. Зі слів народного депутата Борислава Розенблата, таким чином його помічника хотіли залякати. Останнім часом Сашко ще активніше критикував тих, хто кришує цей прибутковий бізнес на півночі області, і постійно допомагав колегам із центральних ЗМІ готувати розслідування.
Сашко останнім часом займався дуже насущною проблемою нашої держави. Він допомагав мені в розробці цього законопроекту. Сашко дуже багато робив для того, щоб висвітлювати це питання.
Зараз хлопець перебуває в лікарні у Житомирі, куди його в ту ж ніч вивезли друзі. За фактом побиття правоохоронці відкрили кримінальне провадження одразу за трьома статтями: хуліганство, перешкоджання законній журналістській діяльності та перешкоджання діяльності народного депутата або депутата місцевої ради. За словами очільника Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського, який узяв цю справу на особистий контроль, у правоохоронців вже з'явилися суттєві зачіпки і винуватців нападу незабаром затримають.
Зупинив взагалі в глобальному цьому сенсі. Тобто зараз правоохоронні органи розкриють цей злочин. На даний момент іде розслідування. Не можу зараз оприлюднювати оперативну інформацію, але найближчим часом я від наших правоохоронних органів очікую результат. Є результат, є зачіпки, але це ж знову ж таки оперативна інформація, тому я кажу, найближчим часом винні мають бути покарані.
Олександр Ніколайчук налаштований оптимістично і на півдорозі відступати не збирається. Хлопець каже, його не спинять ні синці, ні перелами, бо правда на його боці. 10 липня президент України Петро Порошенко анонсував, що вже цього тижня будуть завершені операції із затримання осіб, які незаконно видобувають бурштин. Юлія Чепюк, Сергій Григорчук, Житомир, Радіо Свобода.